Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про помилки. Але не як їх уникати чи виправляти, а навпаки, припускатися. Як синонім до дієслова «помилятися» часто використовують вислів «допускати помилку» або «помилки». Стилісти такої фрази радять уникати, використовуючи натомість припускатися помилки або помилок. Наприклад, я часто припускаюся помилок через поспіх, або він припустився помилки у своїх підрахунках. Але допускати помилку теж можливий вислів, от тільки означає він дозволяти собі помилятися, бути готовим до можливих помилок, визнавати їх як частину процесу. Керівник, що допускає помилку, створює атмосферу довіри в команді. Тобто він враховує, що помилки можливі і вони, на жаль, трапляються. Допускати помилки – не слабкість, а сміливість визнати себе недосконалими. Говоріть українською правильно, допускайте можливість помилятися, але намагайтеся не припускатися помилок.